Міністерський проєкт з безкоштовної роздачі ділових щоденників обухівським школярам 7-10 класів стартував ще минулого вересня. Тоді великого схвалення від батьків та учнів він не отримав, адже вже були придбані звичайні щоденники. З часом картина кардинально змінилася.
В минулому році ми проводили анкетування батьків, анкетування учнів і анкетування вчителів. З 100% опитувальних 96% були дуже задоволені щоденниками. Це так і батьки, і діти, і учні.
Погортавши діловий щоденник, можна знайти перелік найактуальніших професій, характерних для окремих регіонів. Важливими також є спеціальні орієнтаційні тести з підбору майбутньої професії, які учні можуть пройти самостійно або за допомогою батьків.
Але я завжди раджу, щоб не батьки тестували дитину, а дитина сама пройшла тестування. І потім з результатами, з рекомендаціями, які є, вони звернулись до нас в центр зайнятості. А ми вже дитині пояснили, де можна здобути цю професію, як, скажімо, розвивати свій кар'єрний рост по тій чи іншій професії.
Примірники контролю успішності учнів схвалили педагоги. Корисні ці щоденники будуть і самим школярам, адже знайти свою професію у наш час – питання нелегке.
По статистиці за минулий рік учні, випускники шкіл, діти, які навчаються в школах, більш обізнані про ту чи іншу професію, і навіть якщо вони звертаються до нас в центр зайнятості, особисто от наш відділ активної підтримки, профорієнтаційна робота, вони вже знають, що вони хочуть від нас почути. Вони вже знають мету, вони знають ціль. Якщо діти за допомогою батьків, вчителів, вони не будуть боятися вступити в майбутнє доросле життя, вони завжди будуть знати, що в них є підтримка, і вони завжди знайдуть роботу, якщо вони будуть в цьому впевнені. От чому ми зараз, починаючи з середнього шкільного віку, ми працюємо з цим, тому що дуже багато дітей, які закінчують школу, вони не знають, що вони взагалом хочуть, в який навчальний заклад вступати, куди йти працювати, вони не знають, що вони хочуть. На сьогоднішній день профорієнтаційна робота загалом нашої держави, я вважаю, поставлена на доброму рівні, і ми просто бачимо, як кажуть, свої плоди.
Варто зазначити, що ведення профорієнтаційних щоденників має рекомендаційний характер.
Я вважаю, що такий щоденник, якщо дитина не хоче його вести, не треба її заставляти. Але для позакласної роботи, для роботи в домашніх, скажімо, умовах, на канікулах, цей щоденничок обов'язково повинен бути.
Подібні соціальні програми адаптації школярів до дорослого життя за допомогою аналогічних щоденників допомагали учням Німеччини, Голландії, Фінляндії, Великої Британії. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард».